Я військовослужбовець сімдесят першої єгерської бригади Руслан «Тигр». Отримав поранення вісімнадцятого нуль четвертого двадцять другого року на Ізюмському напрямку. Після поранення почав займатися в самому реабілітаційному центрі, в госпіталях почав займатися спортом. Попав на перші змагання «Сильні України». Мені це сподобалось. На жаль, я не зайняв ніяких місць, але мені сподобалось. Інші змагання я був в Рівному, і там я вже почав більше прогресувати і зайняв місця. Потім я пройшов відбір на змагання Air Force в Сполучених Штатах Америки, зайняв там, е, три призових місця. Адаптивний вид спорту дуже допомагають військовим, психологічно допомагають дуже сильно. І військові відключаються від того, що вони пережили, і вони стають більш адаптивні до нашого суспільства.